Здоровенні були, любі друзі! Радий вас всіх вітати на моєму каналі. І хотів би, перш ніж ми почнемо, всім вам подякувати. Нарешті нас тисяча. Да, це невелике число, але для мене воно важливе. Сьогодні в отакому ось мальовничому лісі ви тільки погляньте, яка золота осінь наступила. Це не щось неймовірне. Йдемо шукати грибочки. Отже, друзяки, дуже коротко про плани на сьогоднішній день. Моя дружина каже, що ти собі думаєш, опеньки ось ось закінчаться, вже відходять, а вони нам в цьому році навіть набриднуть не встигли. От не їли ми кожен день по тричі в день опеньків. Тож їдь і е, нарви мені смачненьких опеньків. Ну, е, хто я такий, щоб відмовляти дружині в цій е, маленькій слабості, звісно, поїду і назбираю їй опеньки. Ну і собі, може, так уже бить, знайду якогось біленького гриба. Ну і, до речі, друзяки, хотів би сказати вам, не забувайте коментувати, лайкати і підписуватись на мій канал. Якщо вам, звісно, не важко, будемо розвивати український YouTube разом. Що ж, тільки-тільки ми вийшли на тропу пошуків грибів, і ось у нас перша знахідка, друзі. Тут опенічки ділять <clears throat> територію з сірчано-жовтим опеньком, але це нічого страшного. Е, взагалі нічого страшного. Які гарні, дивіться, товстоногі, такі всі тверденькі, просто шедевральні. Ну, я не про ці жовтячки, я про класичні опенічки. Забираємо їх з собою. Так, пробіжимося по старих місцях. Сподіваюся, що опенічки знову тут дали другий урожай. Ну, як то кажуть, тут ще не везде перший урожай закінчився, а він уже по другий прийшов, але є, друзі, і другий. Зараз покажу другий урожай. Ось такі ось на другому урожаї пішли у нас опенічки, красавці. Товстоногі, дивіться, які. Просто шедевральні. Ось іще один. Їх небагацько. А, ні, є ті вон, дивіться, тріо бандуристів. З роялями стоять. Мелоч. Хтось тут їх різав уже. Дуже сподіваюся, що ці опенічки займали якісь призові місця на грибних конкурсах краси. Бо моя дружина сказала, мені треба тільки гарні, ти бери тільки красиві. <laughs> Подивіться, які. Це вони? Сподіваюсь, це вони. Ну, ну сто відсотків до цих питань не буде. Подивіться, які вони красиві, аж самому подобаються. Тож, думаю, ці треба брати. Так, друзі, ну оце вже сто відсотків красиве. Ну, навіть не посперечаюся. Дивіться, яка сімейка молоденька, красива опенічків. Прям родиночкою. Ви тільки скажіть, хто оце попридумав оці критерії красоти для грибів? Ну, хто зна, кому я. Вони всі для мене гарні. Ну, хіба що оцей, може, не дуже. Але й теж піде. Ось, дивіться. Кому як отакі? Мені гарні. Все з ними окей. І ці, і ті.
Звісно, я бачив і гарніше, але для відхо-, <laughs> закінчення сезону, я думаю, це дуже гарно. Ну, ці взагалі можуть не нервувати, спокійно себе почувати. Такі моїй дружині вряд чи вже сподобаються, але мені подобаються гарнюнькі. Вони, кстати, дуже даже ще свіженькі. А масштаби, уявляєте? І це ж тут вже хтось, коротше, звірськи орудував косою, це не я насправді. І це що лишилося. Скільки їх взагалі тут було до того. Так, бачу, ось хтось заховався у нас, дружочок, дивіться який. Це в нас красень полячок, друзі, а він для нас зайвим ніколи не буде. Дивіться, який гарненький. Трошки погрижений, але ніж поправить. Тож беремо його з собою. У нас ще одна знахідочка, яка задає більше питань, ніж відповіді дає. Друзі, дивіться, я сподівався, що це королівський опеньок, чи шуйчатка, чи якось так, можу помилятися. Але мені не подобається його запах. Більш за все, що це якась, ну, не воно. Хто знає, напишіть, кому не важко. Тож таке. Оленячі ріжки, чи коралики, як їх хто називає, не знаю. Може, колись і до них дойде очередь, спробую, які вони на смак. Вони кажуть, досить їстівні і гарні грибочки, але ну, якось все не, не приходиться спробувати їх. По-перше, взагалі, як, як їх обжарювати, вони мікроскопічні. Вони хіба масою дають. Ну що ж, друзяки, старі місця, як завжди, рулять. На старому місці знайшли знову ось таку ось парасольку неймовірно гігантського розміру. Подивіться, який красень. Дивіться. Там он є ще вдалині, не видно, да? Он. І взагалі, якщо по лісу потиняться, якщо хто любить е, парасольки, то їх можна мішками назбирати. Але я не дуже їх люблю. Я парасольок не беру <laughs> взагалі-то, але цього не міг не взяти. Просто подивіться, як це виглядає шедеврально. Можна уявити себе, що вам вручають Оскар. Можна уявити, що ви коронуєтесь на гетьмана. <laughs> Ну, не знаю. Але виглядає бомбезно. Але я його просто так не викину. Він мені знадобиться. Я його віддам своєму сусіду. Він мене дуже полюбляє ці зонтики. Каже, що давно їх не збирав, і укажу йому місце. А це просто буде як зацікавлення. Сьогодні, коли йшов по гриби, дружина каже, ти ж бери тільки красиві. А чим її такі некрасиві? Дивіться, які. Не знаю. Подавай тільки товстоногих. Щоб... Що ж, друзяки, є ще одна гарна знахідка. Вона просто шедевральна. О, чули? Знову орел кричить. Це вже е, в другому відео мене орел перебивав. Сподіваюсь, вам буде чути його крик. Друзі, подивіться, подивіться, кого ми тут знайшли. Тато білий і е, його синочок білий. Звісно, на цю камеру буде погано вам видно, я зараз переключу. Ну що ж, друзі, а ось вони. Ось вони, тато біленький і синочок. Дивіться. Ой, не фокусує. Ага. Це у нас підосиновичок.
Ніжка, як у підосиновика. Шапинка, як у білого. Так, зараз ми і цього достанемо. Знову якийсь загадковий гриб. Так, друзяки, що ж, шляхом нескладних маніпуляцій ми з'ясували, що оцей ось грибочок, який я спочатку подумав, що це білий, а потім я подумав по ніжці, що це підосиновик, а насправді це грабовик. Це щось середнє між ними, але це також рід болетусових. Їстівний гарний гриб, того він їде зі мною. Уважний глядач може задати логічне питання: Микола, а що ти в цьому відео одні тільки позитивні гриби їстівні? Де твоя галюциногень, яку ти суєш майже у кожен ролик? Друзі, виправляюсь, виправляюсь, як я міг забути. Любуємось, друзі. Так, буде видно трошки краще. А це у нас не хто інший, як мухомор пантерний. Друзі, ті е, спеціалісти, які лікуються червоними мухоморами, кажуть, що мухомор пантерний набагато лікувальніший. Але я, як і раніше, не рекомендую, друзі, такий спосіб лікування і перед застосуванням порекомендуйте з адекватним лікарем. Друзяки, є в мене ще одна дуже чудова знахідка. В моєму дитинстві ми збирали їх в соснячку і називалися вони сугубо грузді. Не було в них там ні підгруздка, ні нічого не іншого. Ось вони так виглядають. Якщо вам видно, зараз я покажу. Цей е, груздик чи підгруздик, як його називають правильніше тут, я взагалі не дуже класифікую, як, як вони називаються, але вони мають, ну, запах, як і всі грузді, просто неймовірний. А ще е, в них не тече ніякого молочка, вони не з роду млечників. У них ні з ніжки, ні з пластинок не тече ніякого молочка. Їх не треба ні вимачувати, відварювати, на сковородку віджарювати і о, просто жарити і їсти. Дуже смачний гриб. Це гриб зі смаком мого дитинства. Тож таке. І їх тут чимало. У них є схожі, я показував, велетенські такі гриби, грузді, підгруздки, грузді, не пам'ятаю, як точно класифікувати. З, у них вони з родини млечників, тут в них виділяється молочко, молочко, молочко. Їх треба вимачувати, вони також їстівні. Але ці не треба вимачувати. Але, звісно, ви завжди маєте брати тільки ті гриби і їсти, в яких упевнені на сто відсотків. Да, навіть якщо у вас є один або два відсотки невпевненості, то краще ці гриби лишити. Дивіться, кого ми знайшли, он там унизу. Зараз спущусь, покажу. Що ж, друзяки, це е, доїдає вербу не що інше, як трутовик сірчано-жовтий. Оце ось такий він красень. Гігант просто тут велетенський. Але є одне но. Ну, він уже трошечки е, підстаркуватий. Я і раніше його бачив, але не хотілося сюди спускатися. <laughs> Друзяки, сподіваюсь, вам так само було приємно прогулятися сьогодні зі мною по лісочку і назбирати е, осінніх <laughs> грибочків. Е, подорож наша сьогодні вдалася, все ми зробили те, що планували. У нас було, не було великого різноманіття грибів, але те, що ми познаходили, самий раз. Тож підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, мені дуже важлива двостороння зв'язь з вами. Тож вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі «Тисяча і одне моє хобі».